Вітаю вас! З вами магазин avtozvuk.ua. Сьогодні ми розглянемо автомобільний акумулятор від компанії WESTA, виробник Україна, модель W V P шістсот п'ятдесят один. Акумулятор ємністю шістдесят п'ять ампер годин з пусковим струмом шістсот сорок ампер на дванадцять вольт. Акумулятор європейць. У нас акумуляторні клеми йдуть в рівень з верхньою кришкою. Є ще е, стандарт азіат, азіат, е, тобто акумуляторні клеми знаходяться над кришкою. Полярність в даному випадку у нас зліва, тобто плюс зліва. Як е, розрахувати полярність? Потрібно акумулятор повернути клемами ближче до себе, з якої сторони плюс, з тої сторони буде і полярність. В даному випадку у нас плюс зліва. Давайте е, заміряємо розміри його. Довжина акумулятора двісті сорок два міліметри, висота сто дев'яносто міліметрів і ширина сто сімдесят п'ять міліметрів. Хочу зазначити, що в нашому магазині е, проходить акція. При купівлі нового акумулятора у вас є можливість здати старий акумулятор і отримати знижку на новий. Також при купівлі на акумулятор обов'язково розповсюджується гарантія. Даний акумулятор не обслуговуємий, бачимо, доступу до банок немає. На цьому наш огляд завершено. До зустрічі в наступному відео.